Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Правова освіта». Сьогодні говоритимемо про кампанію декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі тринадцятому році, та про інвентаризацію земель різних форм власності. Отже, завершується кампанія декларування дві тисячі чотирнадцять. Вона триває чотири місяці і першого травня офіційно закінчується. Кожен громадянин України, який у дві тисячі тринадцятому році отримував доходи з інших джерел, ніж заробітна плата від одного роботодавця, повинен з'ясувати, чи зобов'язаний він задекларувати свої доходи. Для кращого інформування населення в Ужгороді в Центрі обслуговування платників податків пройшла всеукраїнська акція «День відкритого декларування». У Центрі обслуговування платників податків сьогодні гаряче. Тут проходить День відкритого декларування. Для тих, хто ще досі не здав з різних причин декларацію за отримані доходи дві тисячі тринадцятого року, проводять роз'яснювальну роботу. Закликають усіх не чекати до першого травня, коли закінчується кампанія декларування доходів, а вже прийти чи подивитись на сайті Міністерства доходів про умови. В цілому ж податківці кажуть, протягом останніх трьох років люди стали більш свідомими і кількість тих, хто подає вчасно необхідні документи, зростає.
Сума, яка декларується, як правило, громадянами, це статистика останніх трьох років, до сплати ми очікуємо порядка п'яти мільйонів, і до повернення також чотири-чотири з половиною мільйона гривень. Тобто це до сплати тими громадянами, які зобов'язані доплатити, від відчуження рухомого нерухомого майна, від отримання спадщини, від отримання доходів за кордоном. Це до сплати. А до повернення, то, що я вам казав, це за навчання, як правило, за користування іпотечним кредитом, за лікування в тих випадках, які передбачені чинним законодавством.
дев'ятнадцять фізичних осіб-підприємців Ужгорода задекларували доходи в сукупності на суму понад дев'яносто мільйонів гривень, а п'ятдесят п'ять ужгородців отримали протягом минулого року дохід понад один мільйон гривень. Вперше цьогоріч задекларовано і іноземні доходи.
У нас вже появляються на обліку і декларують доходи громадяни наші міста Ужгорода, які отримають доходи за межами нашої країни, тобто іноземні доходи. Що в нас раніше це було, знаєте, практично такого не було. Зараз уже станом на сьогодні шість громадян подали декларації, так, на загальну суму один мільйон сто дев'яносто дві тисячі гривень.
Найбільша сума отриманого доходу за дві тисячі тринадцятий рік поки зареєстрована закарпатцем на суму шістдесят шість мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Найбільше навантаження податківці чекають саме на останні два тижні. Закликають не зволікати і не тягнути до останнього. Сьогодні вже понад три тисячі громадян подали декларації, ще очікують щонайменше на п'ять тисяч декларантів. Отримати бланк декларації та консультацію стосовно подання декларації про майновий стан та доходи городяни можуть безпосередньо у фахівців Центру обслуговування платників міста Ужгород або зателефонувавши за номером шістдесят один сімдесят один двадцять п'ять. Більше про те, хто має подати декларацію, що туди слід обов'язково вписувати та що таке податкова знижка у телевізійній консультації від фахівця.
Декларації зобов'язані подати ті громадяни, які отримували в дві тисячі тринадцятому році доходи, і ці доходи не були оподатковані у джерела виплати. Тобто певні види доходів не були оподатковані в дві тисячі тринадцятому році, такі громадяни зобов'язані декларації подати обов'язково. Ну, тобто, що це мається в виду? Громадяни могли отримувати спадщину в минулому році, громадяни могли отримувати подарунки, громадяни могли отримати доходи за межами митної території України, тобто за кордоном. Громадяни отримували доходи від інвестиційної діяльності. Ці, ну, скажімо, іноземні доходи, доходи від інвестиційної діяльності, ті доходи у джерела виплати не оподатковуються на території України, значить, ці громадяни зобов'язані декларації подати в будь-якому випадку. Громадяни, які отримували доходи від одного податкового агента, декларацію подавати не повинні. Тобто, якщо людина працює за основним місцем роботи, його роботодавець є податковим агентом, він, нараховуючи йому зарплату, утримує з нього податок, перераховує до бюджету, і тому ніяких зобов'язань по подачі декларації такої людини не виникає. Також не виникає зобов'язань подачі декларацій в громадян, які при отриманні спадщини за нульовою ставкою. Ну, нульова ставка спадщини це, чи подарунки – це коли вони отримані від родичів першого ступеня споріднення. Тобто це є батько, мати, діти. Ну, тобто, я ж зішуткували, що теща, якщо теща зятю подарувала, то вже тут не буде перша, вже буде другий ступінь споріднення, тоді необхідно буде сплачувати податок. Тобто, якщо отримав спадщину від родичів першої ступеня спорідненості, там ставка нульова, тому декларацію також не потрібно подавати. Навіть якщо отримав спадщину чи подарунок від інших громадян, тобто не найближчих родичів, але при нотаріальному оформленні цієї операції був сплачений податок, також обов'язок Тобто вимога по поданню декларації відсутня, то декларацію можна не подавати. Ми через наші бази отримаємо інформацію від нотаріуса, ми побачимо підтвердження, що податок був сплачений, тому до таких громадян претензій не буде ніяких. Ну, наголошую, якщо цей податок був е, сплачений. Також, якщо громадянин отримував е, доходи від двох і більше податкових агентів, він декларацію, я вже наголошував, повинен подавати. Але якщо сума цих доходів не перевищує сто двадцять е, мінімальних заробітних плат за рік, тоді тут також декларацію подавати не, не потрібно. Ну, воно зумовлено тим, що при отриманні доходів в розмірі сто двадцять мінімальних заробітних плат, це при, при мінімальній заробітній платі на, на, на тринадцятий рік е, тисяча двісті вісімнадцять гривень, дохід складає сто сорок шість тисяч сто шістдесят гривень. Тобто, якщо громадяни отримують дохід від двох і більше податкових агентів в розмірі сто сорок шість тисяч сто шістдесят гривень, то декларацію подавати їм не, не, не потрібно. Якщо дохід перевищив цю названу мною суму, то такий платник зобов'язаний подати обов'язкову декларацію. При несвоєчасному поданню декларації до громадян застосовується адміністративна відповідальність. Розмір на сьогодні сто сімдесят гривень за перший раз таке порушення. Якщо таке порушення на протязі тисячі дев'яносто п'яти днів було вчинено повторно, тобто два або більше, тоді сума відповідальності збільшується в шість разів, наскільки я пам'ятаю, тисячу двадцять гривень. Стосовно недостовірного відображення доходів, якщо при перевірці декларації ми будемо виявляти, що сума доходів занижена, ну, якщо привела до несплати певної суми податку, то такий громадянин буде притягнутий до відповідальності у вигляді фінансових санкцій в розмірі двадцять п'ять відсотків від донарахованої суми. Ну, тобто, якщо ми перевіркою виявили, що не доплатив податку, скажімо, в розмірі сто гривень, то на кожних сто гривень двадцять п'ять гривень плюс буде фінансова санкція. У нас є досить багато велика категорія громадян, які декларацію можуть подати. Тобто громадяни, які можуть подати декларацію, це ті громадяни, які мають право на податкову знижку. Ну, багато громадян в нашій області вже знає за це і користується таким правом. Що таке податкова знижка? Це у випадку, якщо громадяни на протязі року, ну, перше, вони обов'язково працювали за основним місцем роботи, тобто працювали за основним місцем роботи і з них утримували і перераховували до бюджету податок. У випадку, якщо такі громадяни несли певні види витрат, ну, найбільш поширені для нас це, скажімо, оплата за навчання в вищих учбових закладах, переоформлення, пере, профілювання автомобілів з бензину на газ, Ці добровільне страхування, іпотечний кредит, придбання доступного житла, то кодекс дозволяє таким громадянам зменшувати собі суму сплати податку, ну, є відповідно, відповідний розрахунок на понесені ці витрати. Такі громадяни повинні подати декларацію теж на протязі дві тисячі чотирнадцятого року. Тут нема обмеження до першого травня, тут такі декларації ми приймаємо до кінця поточного року, ну лише до кінця поточного року. Тобто, якщо витрати були понесені в дві тисячі тринадцятому році, то до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року декларації громадяни можуть подати.
Формування в українському селі сучасних прогресивних земельних відносин – основне завдання для аграрного сектору економіки держави. Це, на думку науковців та економістів, сприятиме підвищенню продуктивності земель, а отже і рентабельності господарюючих на них суб'єктах. Без приватизації, інвентаризації та кадастрування земель, а відтак і оформлення законного права власника на володіння та вільне розпорядження землею тут не обійтись. Як цього досягти, про це у коментарі фахівця-землевпорядника.
До головного управління весь час надходять заяви громадян з метою роз'яснення порядку приватизації земельних ділянок. Приватизація земельних ділянок, а саме їх порядок, регулюється Земельним кодексом України, зокрема статтею сто вісімнадцятою Земельного кодексу. Там чітко вказано вимоги до документів, які подаються на розгляд органів місцевого самоврядування чи органів виконавчої влади, які розглядають заяви про передачу у власність земельних ділянок, а також строки розгляду і види, за якими надаються у власність земельні ділянки. <clears throat> Вимоги до написання заяви вказуються також у законі про звернення громадян. Для того, щоб заява була належним чином розглянута, необхідно дотримуватися даних вимог. До даних вимог, зокрема, належить ідентифікація особи, яка написала заяву, тобто наявність підпису, адреси місця проживання громадянина, а також зазначення змісту заяви і дати написання цієї заяви. Як часто буває, органи місцевого самоврядування та частково органи виконавчої влади не справляються з обсягом звернень громадян, відповідно, не встигають розглянути звернення у місячний термін. У зв'язку з тим, законотворцем Верховною Радою було внесено зміни у статтю сто вісімнадцять Земельного кодексу, якою передбачено наявності мовчазної згоди. Що мається на увазі під мовчазною згодою? Це якщо громадянин звернеться до органу місцевого самоврядування, а за місячний термін його заява не буде опрацьована, відповідно не буде розглянута на сесії сільської, селищної, міської ради чи органом виконавчої влади, відповідно громадянин може звернутися до проєктної організації, заключити договір на виконання робіт, і це буде слугувати якби первинним рішенням, щодо яке дасть право приватизувати земельну ділянку. Також внесені зміни до статті сто сімдесят шість пункт прим один, якою, якими передбачено скасування комісії, яка раніше погоджувала документацію із землеустрою. На даний момент е- <clears throat> документація із землеустрою погоджується кожним органом окремо, установлений десятиденний термін і передбачена адміністративна відповідальність за порушення строків розгляду документації із землеустрою. Для чого це все було зроблено? Щоб, звичайно, спростити процедуру погодження документації із землеустрою. Відповідно до закону про землеустрій передбачено два шляхи оформлення прав на земельну ділянку. Якщо земельна ділянка перебуває в користуванні, то розробляється технічна документація із землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку. А якщо відводиться нова земельна ділянка, то відповідно розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. І які відмінності між цими двома документаціями? Це <clears throat> нескладно розрізнити для спеціалістів, але для громадян доцільно буде роз'яснити. Проект землеустрою розробляється в тому випадку, якщо громадянин має бажання оформити, використати своє право безоплатної приватизації на нову земельну ділянку. Тобто за наявності земель запасу органом місцевого самоврядування чи органом виконавчої влади приймається рішення, відповідно розробляється проект землеустрою, погоджується органами Держземагентства територіальними, органами архітектури, якщо буде використовуватися земельна ділянка для містобудівних потреб, <clears throat> органами природоохоронними, якщо буде це землі природоохоронного призначення, якщо землі історико-культурного призначення, то відповідно управлінням культури. Якщо відводиться земельна ділянка для освоєння надр, то відповідно буде погоджуватися <clears throat> органом, який контролює використання надр. Слід зазначити, що у дві тисячі тринадцятому році відбулися зміни, які полягають у наступному. Якщо раніше проектним організаціям, ліцензіатам так званим, надавалися ліцензії на виконання землевпорядних та землеоціночних робіт, і вони частково в разі виникнення конфліктів позбавлялися цих ліцензій, то до виконавців не було можливості застосувати заходів впливу. То із змінами до законодавства встановлено, що право на здійснення землевпорядних та землеоціночних робіт мають інженери-геодезисти, інженери-землевпорядники, які здали кваліфікаційний іспит, іспит та отримали сертифікат на заняття цією діяльністю. Що це значить для, для пересічного громадянина? Значить саме те, що у разі недобросовісності робіт по, приватиз-, по оформленню документів на право власності на земельну ділянку та геодезичних робіт, громадянин має звер-, право звернутися для, до Держземагентства із клопотанням про застосування до цього недобросовісного виконавця заходів впливу. Що мається на увазі, це позбавлення цього сертифікату і, та, а також інше. Цим самим запроваджено персональну відповідальність за якість землевпорядних робіт.
Далі коротко правові новини. Кабмін зробив відкритим доступ до генеральних планів міст. Таким чином, уряд хоче вивести з тіні будь-які земельні відносини, повідомляє УНІАН. Сьогодні всі державні органи влади зобов'язані забезпечити цю роботу і надати повноцінне право територіальним громадам, обласним, міським та районним радам відкрити генеральні плани, що дозволять громадянам, журналістам, усій спільноті отримувати доступ до наявних земельних ресурсів на території тієї чи іншої громади, повідомив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Окрім того, як додав чиновник, уряд вирішив передати повноваження інспекції державного архітектурно-будівельного контролю на рівень територіальних громад. Нагадаємо, таку ініціативу обговорювали майже рік. На користь громади в обласному центрі працюватиме громадська рада. Зі слів активістів, її створення було нагальною необхідністю. Депутати Ужгородської міської ради підтримали проект рішення та затвердили положення про громадську раду. У проекті положення зазначається, що громадська рада є постійно діючим колегіальним, виборним, консультативно-дорадчим органом Ужгородської міської ради з правом здійснення громадського контролю, утвореним для забезпечення участі мешканців міста Ужгорода у вирішенні питань місцевого значення.
До її складу можуть входити представники громадських, релігійних, благодійних організацій, професійних та творчих спілок, асоціацій, організацій роботодавців, недержавних засобів масової інформації та інших непідприємницьких товариств і установ. Передбачається, що склад громадської ради сформує ініціативна група, яка буде створена Ужгородською міською радою.
Громадська рада є дорадчий орган, який е, має право отримувати всі проекти рішень, всіх документів, які, е, яким займаються виконавчі органи або міська рада навіть. І ці проекти рішень, вони можуть пройти активне обговорення, так, в комісії громадської ради, і ем, громадська рада повинна зробити висновки. Висновок на цей документ. Наступне. Громадська рада має бути представлена найширшим колом представників громади нашого міста. Громадська рада має бути представлена нацменшинами, громадська рада має бути представлена громадськими організаціями, громадськими об'єднаннями, спільнотами людей, які офіційно є зареєстровані і які е, хочуть працювати з документами і давати висновки. Так? Я, на мою думку, ну, оптимальний склад має бути десь до п'ятдесяти представників.
З першого квітня в Україні діє законопроект, згідно якого податок на ліки підвищився до двадцяти відсотків. Зокрема, П Д В за ставкою сім відсотків обкладаються всі зареєстровані в Україні лікарські засоби, включені до переліку, який має затвердити Кабмін. За ставкою двадцять відсотків П Д В будуть обкладатися відповідно не внесені до цього переліку. Водночас Міністерство доходів і зборів оприлюднило роз'яснення, згідно з яким оподаткування П Д В на лікарські засоби при ввезенні їх на митну територію України здійснюється на загальних підставах за ставкою двадцять відсотків, а не сім відсотків, як передбачено законом України про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні. Факт залишається фактом. Ціни на медичні препарати як вітчизняного, так і імпортного виробництва вже збільшено.
Вітчизняного виробництва у нас десь відсотків тридцять є на ринку від загальної кількості медикаментів, ну і десь сімдесят сімдесят у нас є імпорту. І ліки подорожчали всі, як імпортного виробництва, так і вітчизняного виробництва. Тому що вітчизняний виробник, він теж виготовляються ліки всі майже із імпортних субстанцій, і це, звичайно, впливає на ціну.
Сьогодні на цьому все. Ми слідкуємо за правовими змінами в країні і обов'язково про них інформуватимемо. Якщо ж у вас виникли питання чи вам потрібна фахова допомога, пишіть нам на електронну скриньку, адресу якої ви зараз бачите на екрані. Залишайтесь Тисою, нам завжди є про що вам розповісти.